Плід духа народився вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю. Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому. Плід духа це фундамент. Кожна частина плоду любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність. Стриманість. Поясніть, як розвивати ці якості всередині вас. Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих. Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути розвиваючи твердий фундамент для свого духа. Вітаю вас. Я Кенет Копленд. І це передача «Переможний голос віруючого. Ми досліджуємо великі та дорогоцінні Божі обітниці. Тому давайте відкриємо наше базове місцеписання у другому посланні Петра. Перший розділ, 3 і 4 вірші. Його Божа сила Божа сила, дарувала нам все необхідне. Для життя та побожності, через пізнання того, хто покликав нас до слави і чесноти, через які через які він покликав нас до Його слави. І якщо зупинитись тут, ми провели б тут багато часу, Так, сер. через які даровані нам великі та дорогоцінні обітниці щоб через них ми стали учасниками. Божого єства. Це Божа обітниця. Інакше кажучи, Бог дав обітницю. Він встановив завіт. Він встановив завіт. І пам'ятаєте, що записано в Євангелії від Матвія? Ісус запитав. За кого ви вважаєте мене? Петро відповів. Ти Христос, син Бога Живого. Ісус сказав: Не тіло та кров відкрило тобі це Симону, сину Йонин. Ти благословенний, ти камінь, ти Петро. І він більше нічого не сказав. Це була зміна імені по завіту. Ісус змінив його ім'я, і тепер Симон став Петром, замість Симона сина Йони. Це потужне знання. В мене є святий Божий дар, за який було заплачено. Він наш Бог, наш Спаситель. Він так полюбив нас, що зробив його прийняття максимально простим і доступним. Найкоротша молитва спасіння записана у випадку з Павлом Тарцянином. Коли він впав з коня так. він впав з коня на землю. І сказав Господи, і все, хто ти? Оскільки це було саме те, що Бог відкрився Мойсею як Господь, а потім Ісус змінив його ім'я. Так і він став апостолом Павлом апостолом язичників. На мою думку, і я впевнений у цьому. Павло, мабуть, був найбільшим іудейським дослідником, найбільшим. О, так. Наступний після Ісуса. його навчали найкраще. Так, згодний. Я згідний з цим, бо він мав таку глибину відкриття, і він знав це з досвіду. Він знав, що в ньому. І багато речей з першого завіту. він знав серцем. Він знав це серцем. Багато у чому він був як мойсей. Він намагається виконати своє покликання, і він думає, що його покликання це звільнитись від фанатичної групи християн. В той час вони не називались християнами, але їх потрібно було позбутися. Вони вірять у свого неправдивого месію. Послідовники, тому він робить все можливе за тілом, і Бог скидає його з коня. Мойсей робив все, що міг, щоб визволити ізраїльтяни. Це коштувало йому. Павло поїхав до Аравії, і він зупинився на Синаї в Аравії. Він поїхав до Аравії, і три роки Господь навчав його там. Де? де все це сталося? Там не сказано, що він провів там три роки. Гаразд. Навчіть мене. Відкриймо це місце. Це послання до Галатів. 15 вірш. Коли ж Бог, який вибрав мене від утроби матері моєї, і покликав мене благодатью своєю, уподобав відкрити через мене сина свого, щоб я благовістив його язичникам, я не радився з тілом та кров'ю, і не пішов до Єрусалиму до апостолів, що передували мені, а пішов в Аравію і знову повернувся в Дамаск. Потім, через три роки, Гаразд, тут не сказано, бачу. як довго він там був. Ви абсолютно праві. Ви абсолютно праві. Я запишу це. Тут не сказано, як довго він там був дякую тобі, Господь. Він відкрив мені так. себе сьогодні, прямо тут, через вас. Саме там він навчився приймати причастя. Він казав, як я отримав від Господа, він сказав. Тієї ночі, коли Ісуса було видано, я отримав це від Господа. Він провів цьому багато часу. Ось тут. Цікаво, чи не так, що він не у Єрусалимі? Бо це веде його до покликання бути апостолом язичників. Правильно? Він справді поїхав до справжньої поганської країни. Так, так. Чудово, дякую за це. І ось ще дещо про це. Він пішов до пустелі. Так, сер. Де його пращури провели 40 років. Він пішов в пустелю. Це була сувора пустеля. В Аравії, так. люди живуть там на суворій території, оточені дикими тваринами і в поганих умовах. Вірно, він не у землі обіцяній. Він в він пустелі. Але саме у ці часи Давид писав таким чином питання у тому, як ви поводитесь у печері. Коли Давид був у печері, так. як ви поводитесь в такий час, визначить те, як ви вийдете з нього. Давайте повернемось до 13 атрибутів Бога, і Павло розумів це. Якщо ми можемо повернутись до книги вихід, я покажу вам це. Вихід, 34 розділ. Це сталося після того, як були розбиті кам'яні таблиці або таблиці, зроблені із сапфіру. Мойсей зробив кам'яні таблиці, і в 33 розділі Мойсей просить про те, про що він не повинен просити. Покажи мені твою славу. І Бог відповідає йому. Я не можу цього зробити. Ти не можеш побачити моє обличчя, і залишитись живим. І сказав Господь: стань на цій скелі. Ось місце у мене чи біля мене. Яке це місце? Це місце біля нього. А хто біля нього? Ісус біля нього на якийсь час. Чи можу я дещо показати в 33-му розділі? Так, 11-й вірш. І говорив Господь з Мойсеєм лицем до лиця. Як ніби говорив хто з другом своїм. Це дуже потужний завіт. Понім по Це найветі означає лицем до лиця. До лиця. лицем до лиця. Він друг. Він друг, він Божий друг за завітом. Тому в 17-му вірші говориться. І сказав Господь Мойсею, і те, про що ти говорив, я зроблю. Бо ти знайшов благовоління, ти знайшов милість в очах моїх. І я знаю тебе по імені. Так. І Мойсей сказав покажи мені славу твою. Так, слава Богу. Я твій друг. Ти знайшов благодать. Гаразд, тоді покажи мені славу твою. Він не просто говорить про славу, він занурений в неї. І саме Дух Божий викликав Мойсей таку справу. А також в його розумі це бажання. Мені слід знати більше. Мені слід знати більше, я повинен знати більше, я повинен знати більше. І він не міг відкрити книгу, як ми і прочитати це. У нього не було, нього не було. Її. перші п'ять книг ще не були написані. Він зробить це пізніше. Коли він побачить Божу славу, він отримає силу, щоб написати Правильно. ці книги. Бо він не міг записати все. Отже, Бог каже, я прийду повз тебе. Пам'ятаєте, він пройшов біля нього. Написано, що Мойсей бачив Бога зі спини, він бачив його славу. Так. Він бачив так. все, коли Бог проходив повз нього. Він поставив Мойсея на скелі. Ось місце у мене стань на цій скелі. Це Ісус. На якусь мить Бог взяв Моїсея з його часу і помістив у Христа, так. щоб він міг побачити у скелю це. нашого спасіння. Так, сер. місце на скелі. Він стояв там якусь мить. Ми з вами живемо там. Слава Богу, Знаєте, нам бракує розуміння. Нам бракує розуміння. Ми лише трохи побачили це. У 2021 році головною причиною смерті в світі були аборти. Це близько. Але я не чув, щоб хтось з цих людей був таким голодним. Щоб їв своїх дітей чи щось подібне. Колись у цьому світі була така темрява, але зараз все змінилося вже не так. Дух Божий перебуває на цій землі Так. в своїй повноті на всій землі. Це сталося в день п'ятидесятниці. І всі ангели, що були відділені в першому завіті. Більше немає цієї драбини якова, так вона зникла. Вірно. І звук, який вони почули, не сказано, що то був рвучкий сильний вітер. Написано, що як від рвучкового сильного вітру, і я впевнений, це були голоси великого гурту ангелів, які увійшли в цю атмосферу. І Дух Божий у всій своїй силі увійшов до цієї атмосфери так, що це приголомшило всіх. Я вірю цьому, і це змінило атмосферу з темряви на світло. Якщо ми ходимо у світлі, подібно як він є у світлі, то кров його очищає нас від всякого гріха. Але потім нам потрібно визнати цей гріх, щоб звільнитися від нього. Але це великі й дорогоцінні обідниці. Так, Слава Богу, це краще. Так це краще завіт, так. бо вони не були тут в той час, у час Мойсея, але зараз вони і живуть на І та темрява була густою, густою темрявою. В книзі вихід описаний її прояв. стало так темно, Вірно. що ніхто не міг поворушитися. Це не просто означає, що вони не могли бачити. Це було пригнічення. Коли ви навіть не намагалися ворухнутися, бо ви розуміли, якщо я ворухнусь, я помру. Тому ви стояли на одному місці так довго, як це було можливо. Нам навіть важко уявити, що це було що це було. Розумієте, Люцифер намагався вбити Мойсея. Що він робив? Він вбивав дітей для того, щоб позбутися Мойсея. Те саме він зробив з Ісусом. Те саме він робить зараз. І вони так. роблять це сьогодні, вбиваючи дітей. Нема нічого нового. Лише зараз є одна відмінність у світі знаходиться світло. Ось чому земля стогне, щоб побачити прояв синів Божих в нас, щоб ми проявляли Божі риси та атрибути. Отже, Мойсей піднявся на гору, і хмара закрила гору. І ви можете бачити у 34-му розділі. Це 34-й розділ, 5-й вірш. Послухайте, так. і зійшов Господь в хмарі і зупинився поблизу нього і проголосив ім'я Йогове. І зараз ми підходимо до його атрибутів, 6-й вірш. І перейшов Господь перед лицем його і проголосив. Погляньте на це, Господь, Господь Бог милосердий і милостивий, довготерпеливий і багатомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину, переступ та гріх, та не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей на третіх і на четвертих поколіннях. Мойсей поквапно вклонився до землі і впав та й сказав: якщо я знайшов милість в очах твоїх владико, він вже знайшов її, бо вже сказав це. То нехай же владика йде серед нас, бо народ цей твердо шиї. і ти пробачиш нашу провину та наш гріх, і зробиш нас спадком твоїм. Коли він побачив справжні риси Бога, він так. покаявся за людей, як їхній лідер. І в 10-му вірші говориться: а він сказав: Ось, я складаю заповідь перед усім народом твоїм. «Я чинитиму чудеса, які не були створені на всій землі в жодному народі, і побачить весь народ, серед якого ти знаходишся, чин Господній, що я чиню його з тобою, який він страшний. Іншими словами, я трістиму це світ через тебе. Розгляньмо це слово страшне, адже це щось величне. Величезне. Тут поганий переклад. Так. Для невіруючого, для світу, для людей, які проти вас, вони думають, що це буде страшним. Але тут говориться про величне. Це щось поважне, величне, це щось святе. Ти будеш відділений на такому рівні, що ти побачиш це, коли перейдеш до обіцяної землі. Рав сказала: ми злякалися вас. Так, наші серця розтанули. Ми нас. жахнулись від вас, ми були налякані вами, розумієте? І не тому, що ізраїльтяни зробили їм щось погане. Це атрибути Бога в них. Я бачив це протягом років. Коли досліджував цю тему, думав про неї і роздумував над нею, ви можете бачити в благословенні закону, що є люди, які можуть боятися вас. Саме тому їх так переслідували. Дьявол боїться їх. Жахливо боїться їх. Він намагається вбити ізраїльтян, а вони відроджуються. Єдина країна, яка народилася після Другої світової війни, це Ізраїль. Вірно? І Перша світова війна почалася саме через це. Їм відчинили двері, але вони не поїхали. Вірно. Тому почалася Друга світова війна, і людина, яка почала її, Адольф Гітлер, ненавидів євреїв. Він влаштував євреям Голокост. І тоді вони поїхали додому. Але йшлося про Божий час. Бо Бог продовжував говорити: Я зроблю це. Я приведу вас додому. Я приведу вас додому. Я приведу вас додому. Я приведу вас додому. І вони продовжували казати: наступного року в Єрусалимі. Наступного року в Єрусалимі. І ми говоримо: наступного року повернення Ісуса. Цього року повернення Ісуса. Вони продовжували казати: наступного року в Єрусалимі. І коли прийшов наступний Вірно. рік, вони повернулися Бокна додому. Це запізнюється. Так. отже, у цьому вірші, коли Бог пройшов біля Мойсеї, Хмара закрила гору. Він дав ті атрибути, якими вони моляться щороку. І я покажу вам дещо. Слово, яке використане у шостому вірші, Господь, Господь, Бог. Чому це сказано тричі? Господь, Господь Бог, бо тут тріця. Звісно, але це слово Адонай. Це Йод-Хей-Вав-Хей. Йодхей хей вав хей Ель. На євриті. Йод-хей-вав-хей. хей вав хей Ель, якщо ви читаєте на євриті, я Бог, який був до того, як люди згрішили. Я Бог, який є після того, як люди згрішили. І я Ель, я Всемогутній. Ось звідки ми отримали ім'я Ель Шада Елохім. Це ім'я Творця і Викупителя, які з'єднуються в одне. Це я той, хто я є. Ось що це. І далі додаються інші слова. На євриті це слово рехемед. Це означає співчуття. Верханун, милостивий, повільний на гнів, багатомилостивий та істинний. Все це атрибути Бога. Послухайте їх. Милосердий і милостивий, довготерпеливий і багатомилостивий і правдивий, що дотримує милість для тисяч родів, вибачає провину й переступ та гріх. Мені подобається те, що тут написано, вибачає провину, переступ і гріх. Раніше на передачі ми говорили про те, що є три види беззаконня, три види гріха на івриті. Так. Ось вони тут. Це не означає прощення для винного. Я не збираюсь прощати кожного. Вам слід попросити про це. Це умова. І вам слід покаятись. Це умова. Тому і це милість або хесед, пригадаємо, що це означає. Це слово завіту, яке важко висловити нашою мовою. Воно має своє значення, але це навіть важко висловити. Це коли більший складає завіт з меншим. Для того, щоб менший став рівним більшому, рівним в багатстві, рівним в силі, рівним в становищі перед Богом. Ісус здійснив це. Він здійснив це через нове народження. Так. Бо ми були створені у Христі Ісусі на добрі діла. Так, сер. І цей Хесед належить тисячам і тисячам родів, розповсюджуючи доброту Божу, розповсюджуючи доброту Божу. Так, Ось який він великий. Так. Отже, на євреті це Верей хесед, надлишок, це надлишок, який виходить з нього. Наступне слово це веемет, істина. І по істині Ісус, це благодать і істина в одній особі. Слава Богу у нашому житті, і потім він каже, що він зберігає милість. милістьнотерхесет пехафім зберігає милість в тисячу родів. Ось що тут говориться. І він прощає свідомі гріхи. він прощає гріхи, скоєні у спротиві. Він прощає гріхи, скоєні помилково. Він каже: Мойсей, він помолився цим для Мойсея. Якщо люди будуть молитися цими словами, я вибачу їм, бо я поставив це завіт з тобою, і з твоїми людьми. Коли він впав на коліна і сказав, зроби це з нами, Бог відповів: я складу з вами завіт. І коли твої люди будуть молитися цими словами, кожен, хто покличе ім'я Господня, що найперше він створив? Його ім'я. Його ім'я. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, бо це повертає нас до цього вірша. І великий апостол написав про це в 10-му розділі послання до римлян. Так, сер. Так. Він сказав це, він написав це, і тепер ви можете бачити на якій підставі звичайно. Ісус зробив це. Ми виділимо передачі, щоб розглянути це. Ісус зробив це. Він сказав у 16 розділі Євангелія від Іоанна. Там була вечеря завіту. Ісус дає учням останні настанови. Він сказав: Того дня ви попросите Отця в ім'я моє, і він зробиться. Досі ви нічого не просили в мене, але того дня, все, що ви проситимете в отця в ім'я моє, я те зроблю. Потім, у 23-му вірші, 16-23, він сказав: все, що попросите в отця в ім'я моє, він дасть вам. І це звучить так, наче не потрібно багато віри, щоб отримати це. Ні. Це віра в ім'я Ісуса, який є іменем над всіма іменами. Це не те, що Ісус зробив на ходу. Це повертає нас до 34-го розділу книги так. Вихід. І також він написав це. Він був поруч. Мойсей в ньому. Правильно, коли це відбувалося, щоб могла прийти Хмара так. Слави, у вас є отець, син і Дух Святий, які складають цей завіт в будь-який час ви можете покликати Ісуса. Так, сер. То був вечір, який змінив небеса та землю, де Ісус сказав: Я не залишу вас сиротами. Я надішлю вам іншого утішителя. Адвоката того, хто стоїть поруч, заступника він був поруч з вами, але він буде всередині вас. Світ не може прийняти його, бо не бачить його. І потім він прийшов через 50 днів. Вони не могли бачити його, але вони знали, що це був він. Звідки? Це повертає нас до історії з Вавилонською вежею, де були змішані мови всього світу. А в день п'ятидесятниці ми отримали надприродну мову, якою можемо спілкуватися з Богом, нашим отцем, і також збудовувати свій дух. Вірно? Подумайте про те, коли це сталося. Ці перші таблиці, п'ятидесятниця після Пасхи, коли вони вийшли з Єгипту. Три тисячі померли того дня за свій бунт, за золоте теля. Мойсей витер його в порох, висипав у воду і дав їм пити її. Він був дуже сердитий. Три тисячі померло того дня, але коли прийшов Дух Святий, три тисячі до церкви. Це не просто випадковий збіг цифр, оскільки Бог наглядає за своїм словом, щоб здійснити його. Він виконує все до найменшої букви. Ось чому, коли ми керуємось Духом Святим як сини Божі. Коли ви керовані, ви керовані для того, щоб виконати справу Ісуса на землі? Ось що робить Дух Святий. Він скеровує вас, щоб ви щось виконали. Ви розумієте це? Бо ви маленький Христос Правильно. на землі. Я знаходжусь у тілі, так. тому я виконую те, що потрібно. Так розумієте, брате Коплен, були виголошені молитви нашими предками, щоб правильно. ви виконали це. А наш час вичерпано. Алелуя. Слава Богу, ми повернемось за хвилину. Віддайте Господу хвалу. Дякую за те, що були з нами на передачі «Переможний Голос віруючого. До зустрічі завтра. Це Кеннет Коупленд і професор Грег Стівенс нагадують вам знову, що Бог любить вас. Ми любимо любимо вас і Ісус є Господь. Ви вірите в це? Я вірю. Я вірю. Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ці істини, засновані на біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі, досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах переможний голос віруючого. Завантажте їх для себе. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіамуркює. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.